Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях
Чого ти найбільше чекаєш у школі?
Щоб я була успішна, щоб в мене все було хорошо.
Клас, дякую. А скажи, будь ласка, який предмет тобі найбільше буде подобатись в школі?
Англійська.
А як ти думаєш, що можна найважливішого навчитися в школі?
Математики, української мови і самого главного дуже.
Клас, дякую. Привіт, Єв. А скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш у школі?
Привіт. Ліплення.
Так, а що ти візьмеш з собою в портфель в перший день? Що в портфелик?
Все.
Все це що? Що там може бути?
Зошити.
Клас, добре. А як ти думаєш, що можна найважливішого навчитися в школі?
Математика.
Клас, помахай. Привіт, Софійка.
Привіт.
А скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш у школі?
Друзів, що ганяти столову тоді на площадку.
Клас! А скажи, будь ласка, а що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
Візьму стугачку, гумку, олівці, ручку, пенал, книжки, книжки, зошити.
Молодець! А як ти думаєш, що найважливішого можна навчитися в школі?
Малювання, читання і додавання.
Молодець, помахай. Клас! Привіт, Владік.
Привіт.
Як думаєш, чого ти найбільше чекаєш у школі?
Щоб вчитися.
Щоб вчитись, клас. А що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
Ручку, зошит і стирачку.
Клас. А як ти думаєш, що найважливішого можна навчитися в школі?
Бути розумним.
Молодець, помахай давай. Клас. Тьомка, привіт.
Привіт.
Скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш у школі?
Перел.
Перерву, клас. А скажи, що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
Ручку.
І все чи ще щось? Все добре. А як ти думаєш, що найважливішого можна навчитися в школі?
Читати.
Добре, тоді махай, махай так. Ручкою. Молодець. Макс, привіт.
Привіт.
А скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш в школі?
Навчитись.
Чого навчитись?
Писати, читати.
Клас. А скажи, будь ласка, що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
Лінійку.
Ще щось?
Олівець, зошит.
Клас. А скажи, будь ласка, як ти думаєш, що найважливішого можна навчитися в школі?
Читати.
Клас, помахай так тепер сюди. Привіт, Ніколет.
Привіт.
А скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш у школі?
Читати.
І все?
Гратися.
Клас. Що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
Ручку, кольорову бумагу, ножиці, олівці, фломастери.
Чого найважливішого можна навчитися в школі?
Читати, писати, рахувати, дружити, танцювати.
Клас. Махай тепер так сюди ручкою. Привіт, Христинка. А скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш в школі?
Що мені не ставили двойки.
Клас! А що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
Візьму цей альбом, що рисувати, візьму ще пінал, що рисувати, і водичку візьму.
Клас! А скажи, будь ласка, як ти вважаєш, чого найважливішого можна навчитися в школі?
Математику.
Клас, помахайся. Молодець. Привіт, Соломійка.
Привіт.
А скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш у школі?
Папу.
Клас! А скажи, будь ласка, що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
Пенал, зошити, лабуби, старачки.
Все? Так. А скажи, будь ласка, як ти думаєш, що найважливішого можна навчитися в школі?
Поводити собі гарно, слухати вчительку, оценки получати красиві.
Хороші.
Молодчинка. Євочка, привіт.
Привіт.
Скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш в школі?
Вчитися і гарно
Не переживай, все добре.
малювати.
Молодець. А скажи, будь ласка, що б ти поклала з собою в портфель в перший день?
Ручку, зошит і водичку.
Молодець. А скажи, як ти думаєш, що найважливішого можна навчитися в школі?
Букви і цифри.
Молодець. А тепер помахай. Та привіт.
Привіт.
А скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш в школі?
Читати.
А скажи, будь ласка, що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
Карандаші, ручки, зошити і книжки.
Молодчинка. А як ти думаєш, що найважливішого можна навчитися в школі?
Писати.
І все? Так? Молодець, помахай так, будь ласка. Розумничка. Платошка, привіт.
Привіт.
А скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш в школі?
Подарунків.
Клас! А що ти візьмеш з собою в портфель в перший день? Що в портфелик поставиш?
Перший день, коли вже я буду вчитись,
Да.
все, що в мене є до школи.
Клас! А як думаєш, що найважливішого можна навчитися в школі?
Вчитись.
І все? Молодець.
Навчитись читати. Навчитись читати, читати.
Молодчинка, махай так сюди. Махай камеру. Ручку. Богданчик, привіт.
Привіт.
Скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш у школі?
Навчитися писати і читати.
Молодець. А що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
Букварик, олівчики, ручку, зошит, гумку і все.
Молодець. А як ти думаєш, що найважливішого можна навчитися в школі?
Писати, читати, слухатися вчительку і дисциплінним стати. І я забувся.
Молодець. Ще скажеш щось? Ні? Тоді махай так сюди в камеру. Махай, махай, махай. Привіт, Давід.
Привіт.
А скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш у школі?
Задачі.
Клас! А що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
Ручки, книжки, карандаші, лінійки.
Молодець! Як ти думаєш, що найважливішого можна навчитися в школі?
Рисувати.
Клас! А тепер так помахай, помахай в камеру. Молодець! Костя, привіт!
Привіт.
Скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш у школі?
Малювати.
Ще щось?
І все.
Все. А що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
Зошити, книжки.
Молодець. А як ти думаєш, що найважливішого можна навчитися в школі?
Читати.
Ще щось?
Все.
Все, молодець, махай так в камеру, махай, махай, махай. Привіт, Даню. Скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш в школі?
Друзей.
Клас. А що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
Книжки.
Ще що?
Зошити.
Молодець. Як ти думаєш, що найважливішого можна навчитися в школі? Як думаєш, що будеш вчити в школі? Чому навчишся? Може, писати, читати?
Читати.
Читати. Добре. А тепер помахай, помахай, помахай. Так. Ема, привіт!
Привіт.
Скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш у школі?
Друзів і
І що ще? І друзів, так? А скажи, будь ласка, що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
ручки і книжки.
Молодець! А як ти думаєш, що найважливішого можна навчитися в школі?
Писати.
Молодець. А тепер помахай, помахай, помахай. Молодець. Аріна, привіт!
Привіт.
Скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш у школі?
Навчання.
Так, а що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
Зошити, олівці
І що ще?
і щоденник.
Молодець. Як ти думаєш, що найважливішого можна навчитися в школі?
Молодець, махай так тепер сюди в камеру. Махай, махай, махай ручкою. Міша, привіт.
Привет.
Скажи, будь ласка, чого ти найбільше чекаєш у школі?
Медведя, что пришел.
Клас! Що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
Зошиты.
Так. Як ти думаєш, чого найважливішого можна навчитися в школі?
Английского. Английского.
А ще що?
Буквы и цифры.
Молодець. Тепер помахай, помахай в камеру. Клас.
Я хочу, щоб Тарокіла підказувала в школі дітям. І більше друзей.
Клас. А скажи, будь ласка, що ти візьмеш з собою в портфель в перший день?
І мула, і бутилку з водою, і зошити.
Клас. А як ти думаєш, чого найважливішого можна навчитися в школі?
Читати гарно.
Так. А що ти найбільше чекаєш у школі?
Читати. Читати.
Клас. А тепер помахай, помахай, помахай так.
Друзі нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелі.